Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
України, який віддав своє молоде життя за рідну землю. Він був учнем Миколаївського ліцею, потім працював різноробочим, був добрим, працьовитим, завжди готовим прийти на допомогу. Пішов добровольцем на війну. Спочатку служив в Могиліві Дніпропетровській області, потім в Новомосковську, де готували службу в Бахмуті. першого червня двадцять третього року попав під Бахмут, а вже п'ятого червня двадцять третього року він пішов на завдання і не повернувся.
Народу. Він один із перших, хто на початку повномасштабного вторгнення взяв в руки зброю і став до лав військової частини для того, щоб із зброєю в руках захистити своїх рідних, свою батьківщину, друзів, знайомих. Він хотів і прагнув хорошого життя для всіх нас. Він для цього зробив все. І навіть більше. Він віддав своє життя. Нема вищого прояву любові, ніж віддати своє життя за тих, кого ми любимо, кого ми цінуємо. Я знаю, що Вадима Господь прийме у своє лоно, але ми лишаємося тут, завдяки жертві Вадима. І я хочу, щоб всі ви пам'ятали про нього. Його жертва, його смерть не даремна. І допоки є такі, як він, як Вадим, ворогу не буде спокою на нашій землі. Ми знищимо кожного, хто посягатиме на нашу свободу, на нашу незалежність, на наше право обирати, як нам жити і що нам робити.
Я пишаюся тим, що я служив разом з Вадимом в одній військовій частині. Рівних йому нема. Моліться за нього. Пам'ятайте про нього. Розповідайте про нього всім своїм друзям, знайомим і рідним. Це герой. Герої не вмирають. І він навіки буде з нами, допоки пам'ять про нього живе в наших серцях. Слава Україні! Героям слава! Почувай, друже.
Він був мотивований. Я бачив багато людей, я вам скажу. Но він був мотивований, так мотивований, що я таких ще не бачив. Він просився, щоб його взяли. Він хотів іти з побратимами. І, на жаль, на жаль, так трапилося, але це війна. Ми всі це прекрасно розуміємо. І, братику, ну, вибач, покойся з миром, хай земля тобі буде пухом.
З ним непосередньо на бойовому завданні, отримав там поранення також. І хочу вам сказати, що такого самовідданого бійця, як був Вадим, і не зважаючи на страх, не зважаючи на обставини, він ішов вперед, так як ми всі туди йшли, для того, щоб захистити свою батьківщину і вигнати проклятих ворогів з нашої землі. Царство Небесне.
Гей, плине кача по тисині.